Вітаю глядачів свого каналу. Я хочу продублювати зараз 14:43, 7 вересня. Продублювати розклад особистий свій по берегам, щоб ми вже були з вами впевнені, бо там розклад був косвений, він не показував тих прильотів, тому давайте подивимося ще по берегам, щоб вже бути впевненими. Бачите, вчора були там проблеми, але вони були по передмістю. Але так, недалеко від нас. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію сьогодні цього часу і плюс 24 години, тобто на добу. Правий берег міста Запоріжжя. Яка буде ситуація у нас з прильотами цих ракет російських? Чи будемо ми від того мати неприємності? Покажіть нам то карти. Автоматично відкрила. Ну, карта гарна. Так, дивимося, що тут у нас. Бачите, всі мечові. Всі карти мечові. Дві в негативному плані. Початок у них в позитивному плані. Тобто вони, як завжди, хотять і можуть. Хотять і можуть. Ну, зухвалість, звісно, є чим мотивувати там. У них всього достатньо. Туз перевернутий, але це туз, люди. Але то туз. То він нам показує ті речі, що може бути у нас неприємності. Ну і оцей рицарь перевернутий, який нас дуже цікавить.
Буде тут соперничество, буде. Будуть наші, бо у нас тут дуже гарний шанс. Дуже гарний шанс. Тобто на кульмінації тут буде, як кажуть, дуель. Ну і чим то закінчиться по ітогу, для нас це не дуже гарна карта. Чесно кажучи, ви знаєте, що це за карта. Вона нам частенько випадає. Ой, Боже, коли це скінчиться вже? Так, є конфліктна ситуація, є проблема у нас по правому берегу, вона буде тримати. Є така загроза, люди. Вона є. Давайте подивимося ітог цього всього дійства. Ну, бачите, у нас дві чаші ще є. Тобто буде почуття розстройства. Давайте подивимося, покажіть, будь ласка, чи будуть у нас якісь втрати людські. Дуже на то схоже, бо ще й поразка на башню падає. Бачите, той косвенний розклад на місто, ну якось воно так. Отак все гарно, бачите, починалося. І сонечко, і туз. Ну, подивимося. Тут по башні, бачите, перевернута сімка. Перевернута сімка, негативна карта, звісно. Як у нас з цією башнею у нас проіграється по людям. Ну, я вам так скажу, що в принципі, так, башня погана карта, але оце воно, знаєте, якось зневілює цю ситуацію. Зневілює. Я не думаю, що тут будуть втрати людські. Не думаю. Давайте ще візьмемо ще одну карту. Так, по тройки у нас є проблеми, але вони не фатальні. Не фатальні, ні. Давайте подивимося по будинкам, чи будуть якісь у нас тут проблеми. Ні, не повинно бути. Ні. Ні. Я вам що хочу сказати. Може, це просто йде по страхам. По страхам буде йти. А ну дайте я на цю смерть покладу. Дурні дії. Нові, нові, навіть не дурні, а нові дії будуть якісь. Нові дії. Два старших аркани. Швидко дуже. Буде поспішність така. Поспішність. Ви знаєте, що може бути Просто якась технічна така, момент якийсь технічний буде. Може. Оцей показує, що тут дуже воно буде. От вогняний рицар, він же завжди такий спішний, знаєте, він летить, летить, і для нього це в мінус. Ну, подивимося. Подивимося. По правому берегу я можу вам сказати, що загроза так, вона існує. Людських якихось втрат не повинно бути. Так, там буде страшно, може, людям, але втрат там особистих не буде. По домівкам теж нормально. Так, це по почуттям така карта випала нам. Але тут всі мічові, тобто загроза існує. Не хочу пугати оцією картою, бо я, знаєте, зараз приходжу до виводу, що все ж таки у нас вже є свої ті вже нароботки і є свої плюси вже, наші вже люди навчені всьому. Звісно, що це така ситуація у нас, що ми страждаємо від цих прильотів з вами, але не треба все, знаєте, так песимістично. То я все ж таки сподіваюся на краще, що все ж таки це нове, воно хоч і буде поспішне, але в нас дуже гарні тут карти падають. І по ітогу шанси є. Але, звісно, ітог такий собі. Добре, люди, ми подивимося, ви будете наготові, будете знати, що загроза існує. Існує. Сьогодні будуть сирени, все ж таки будуть нас на вечір вони безпокоїть. Бо, ну, це показує. Вже 3 години то, ну, не 3, біля 3, то буде так, вже 14:50. То так, то буде ближче до вечора така історія. Ну, подивимося, подивимося, що воно як буде. Давайте подивимося по лівому берегу. Є загроза, я можу сказати, що є загроза. Але що воно як проіграється, подивимось, бо у нас теж гарні карти. Так, там на ітог падає перевернута смерть. Але шут в позитивному, то щось нове. Ну, подивимося, може поспішать нажать щось, ну, там, звісно, той рицарь перевернутий. Це завжди така спешка, оце, знаєте, хаос якийсь там. Ну, але може бути ще технічна якась, знаєте, ось така річ.
Бо по шуту воно так схоже по діям цим швидким, щось якось воно так. Ну, подивимось. Бачите, головне, що не буде загрози для життю людей і для їх домівок, то подивимось, чим воно все закінчиться. Сподіваюсь, що буде все добре, а там будемо дивитися. Будь ласка, покажіть мені карти від цього часу і плюс 24 години, яка буде ситуація з прильотами ракет, які посилає нам Росія по лівому берегу міста Запоріжжя. Дивіться, по цим картам взагалі я не бачу, тут у них кризис падає, причому в перевернутому стані. Робота, вона ведеться от на їх кульмінації, тобто працювати вони над цим питанням будуть, звісно. Але, бачите, от по їх кульмінації дві негативні карти. То яка то буде робота? Марна вона буде, та робота. Це двійка, вона перевернута. То немає по ітогу немає того бажаного, що вони хочуть. Не буде його. Наші діють якось странно. Тут же йде якось такий іспух, щось таке воно по п'ятерки, ще кризисна якась ситуація. По чашам повне, як кажуть, взаєморозуміння у людей, але суд відкритий. Це відкритість іде така, знаєте собі. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Я не бачу по цьому розкладу, що по лівому берегу будуть якісь проблеми. Але, бачите, на ітог нам падає поразка. Поразка кого? Давайте ми подивимося от на цю карту. І давайте ми подивимось на нашу карту. Таки поразка буде, не буде у нас вибору, бачите, як цікаво. Ось бувають такі дні, коли дуже закамуфльовано якось іде інформація, вона як закривається. Але оця поразка, вона нічого їм особисто не принесе. Тобто кудись воно прилетить, не знамо куди. Це ілюзії, фантазії наші по ітогу. Ну, Єдина карта тут така, це оцей Гермес. Така рішучість, але поразка ж на ітог. То я не знаю. Не знаю. Ну, ось такі косвенні розклади, розумієте? Що можна поняти? Тут рішучість, тут поразка, але вона нічого їм не дасть. То давайте будемо сподіватися, що нічого страшного і не буде. Хай там десь воно проіграється собі в сторонки, в полі. І все, на тому і закінчиться. Бо це, ну, воно нічого їм не принесе. Абсолютно. І для нас воно не буде ніяким... Давайте ми покладемо на цю карту, подивимось. Ну, бачите, тут йдуть зрадники. Тут показує, що це зрадники будуть винуваті в цьому. Повішаний. Угу. Повішаний, причому перевернутий. Ну, нічого воно гарного, в принципі, їм не дасть. Нам воно буде теж без... Це маленька пожертва, вона нічого абсолютно нам не несе. Абсолютно. А зрадники, вони є у нас, ми це прекрасно знаємо, що вони є у нас. Для нас нічого нового в цьому немає. Не знаю, я по лівому берегу можу сказати, що якщо і буде якась загроза, якщо буде вона, по цій двойці її не повинно бути. Але чому падає Гермес? Оце цікаво. Ну, покажіть нам цього Гермеса. Що він тут? Що він тут хоче? Дев'ятка монет. Ну, матеріальна частина в них є. Все ж таки. Все ж таки є матеріальна частина. Є їм чим то робити. Ну, добре. Будемо сподіватися, що воно десь по цій п'ятірки в поле впаде, та й все. Давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати. Ну, тут ми дивимося у прошле. Ці карти не показують того, що будуть втрати. Давайте подивимось по домівкам. Те ж саме. То будемо сподіватися, що все буде нормально. Ну, із серйозних карт тут тільки оцей Гермес. Дев'ятка, ну, так. Гермес, да. Але при цій двієчці воно не о чому. Подивимося, подивимося. Ось така ситуація. Все косвенне, не одної мічова карта от упала, тільки що буде маленька перемога, але це, в принципі, поразка, бо ця перемога нічого не дасть. Не їм, що нам буде по барабану, що їм вона нічого не дасть. Тому, а ці мічові це показують то, що я показала, ну, вони не о чому, вони для ракетних ударів просто.
Це ж я поклала на домівки і на людей. А в самому розкладі мечова тільки ця п'ятірка — це поразка. Так що вона мала, вона ні до чого, ні їм, ні нам. Все, люди, будемо спокійно себе почувати. Даже якщо десь прилетить, особисто нам воно не навредить глобально. Так що так, такий був розклад. Не знаю, коли YouTube його викладе, будемо чекати, бо я бачу, що перший розклад, який я клала на місто, я його не бачу, по крайній мірі в комп'ютері я його не бачу. В телефоні не знаю, а в комп'ютері я його не бачу. Бачите, на донышку, що у нас було? На донышку було у нас двійка, двійка по землі, тобто така ситуація колихається, знаєте, така вона. Ось так колихається. Ну, як захоче ліва нога якогось п'яного москаля, знаєте, при погонах. Ось так. Все, люди, почуємось, па-па.